Під опікою святого Пантелеймона другий рік поспіль медичні працівники в Україні відзначають своє професійне свято двадцять сьомого липня. Бродівські медики зібралися на урочистості у затишній світлиці. Цьогорічне святкування відзначалось тим, що було сплановане до дрібниць, аби не обминути нічого, що є важливим для медиків. У своєму вітальному слові керівник Мирослав Тимусь повідомив про позитивні зрушення у діяльності медичної установи. Та насамперед було поіменно названо колег, які долучилися до лав Збройних сил України, таких сьогодні близько півтори десятки, і вшанували хвилиною мовчання свого полеглого колегу Володимира Масняка. Говорив головний медик Брідщини про співпрацю і підтримку міської ради, завдяки чому закуплено довгоочікуване і вкрай необхідне обладнання – комп'ютерний томограф. Привітати колектив прийшла заступниця Бродівського міського голови, від чийого імені передала найщиріші вітання Ірина Олеха. Сильним назвала колектив, який виборов собі право на життя, тобто надання вторинної медичної допомоги, пережив непросте реформування і отримав статус закладу з надання вторинної, тобто спеціалізованої медичної допомоги. Це турбота про здоров'я мешканців громади і не тільки нашої, робочі місця для медиків, податки у місцевий бюджет. Ірина Маркіянівна відзначила особистий внесок керівника лікарні у збереження і розвиток закладу та подякувала колективу. Привітала і вручила грамоти і премії від міської ради, а особливо вітала лікаря-волонтера Юрія Данильчука.
І, напевно, особлива дяка за волонтерську велику підтримку для наших Збройних сил України і особливі аплодисменти.
Бродівська медицина сьогодні – це синергія знань і вмінь досвідчених лікарів. Водночас в колектив влилося багато молоді. Тому лікарня, на думку керівника, має потенціал. Люди – найбільше багатство закладу. Кращих працівників було нагороджено грамотами. Зокрема, почесною грамотою Міністерства охорони здоров'я нагороджений анестезист Назарій Івоса, котрий і в дві тисячі чотирнадцятому році, і в дві тисячі двадцять другому з перших днів війни мобілізувався у медичну службу Збройних сил України, аби рятувати життя поранених бійців у бойових точках. Також були вручені грамоти Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації Лесі Чуль. Декілька медичних працівників отримали грамоти від Львівської обласної профспілки працівників охорони здоров'я за сумлінну роботу в галузі охорони здоров'я і профспілці. Ну і особливе вітання з нагоди особистого ювілею та професійного свята було адресоване молодшій медичній сестрі рентгенологічного відділення Світлані Борисюк.
Також чимало медичних працівників було відзначено грамотами керівника Бродівської центральної міської лікарні. Відповідний наказ зачитала заступниця директора з лікувальної роботи Оксана Кукулка. А Мирослав Тимусь запевнив, що до професійного свята будуть відзначені преміями усі працівники вторинної ланки лікарні. Гарний настрій медичним працівникам створював ансамбль «Живі струни» Народного дому села Суховоля. А згодом учасники свята переглянули відеоролик, героями якого стали самі медики, а епізоди були відзняті безпосередньо на робочих місцях. Лікар часто лікує не лише тіло, а й душу людини, вселяючи у її серце віру і надію. І це не можуть не цінувати ті, кому медики дарують радість одужання чи поліпшують якість здоров'я і життя. Тобто усі ми з вами.